Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас діагностувальна робота аудіювання. Це перевіряється ваше уміння сприймати текст на слух. Спочатку ви послухаєте текст, а після його закінчення вам потрібно дати відповіді на декілька запитань. І так, бажаю вам успіхів!
Прослухай текст.
Дружні шпаки. Коли настала весна, до нашого селища прилетіли шпаки. На високих деревах у багатьох дворах висіли шпаківні. От старі шпаки летіли туди, де жили торік. «А де ж нам із тобою поселитися?» – сказав молодий шпак своїй подрузі, шпачисі. Вони обоє торік були ще пташенятами, оце тільки вперше побували в теплих краях і повернулися додому. «Ви тепер живіть окремо», – кажуть їм батьки. «Он гляньте, в сусідній садибі торік не було шпаківні, а тепер є. Летіть швидше туди, поки ніхто в ній не поселився, і мостіться». Так двійко молодих шпаків оселилися в новій шпаківні на гіллястій сосні. На початку травня знесла шпачиха четверо маленьких яєчок у затишне кубельце і почала їх висиджувати. Ось уже й тиждень минув, усе було тихо й мирно. Та якось уранці від сосни, де була шпаківня молодої пари, долинув тривожний крик. Усі шпаки з інших садиб, почувши галасування молодої пари, кинулися їм на допомогу. Кричать, метушаться, крилами плещуть, кружляють над шпаківнею. Виявилося, що причиною пташиної тривоги була білка. Вона хотіла поласувати шпачиними яєчками. Тихенько підкралася до шпаківні й уже зібралася залізти туди. Але їй не пощастило. Молоді батьки вчасно помітили руду злодійку і забили тривогу. Почувши крик молодої пари, всі шпаки дружно злетілися відганяти ворога. І їм це вдалося. Насилу перелякана білка урвала слушну мить, щоб утекти. А шпаки поступово заспокоїлись і повернулися до своїх домівок. Ось так птахи стоять усі за одного, один за всіх.
А тепер виконайте завдання. Запишіть у зошиті номер завдання і біля нього потім букву з правильною відповіддю. Перше питання. Познач, де поселилися молоді шпаки. А. У старій шпаківні разом з батьками. Б. У новій шпаківні поруч із батьківською. В. У новій шпаківні у сусідній садибі. Г. У покинутій шпаківні в сусідній садибі.
Друге запитання. Познач, на якому дереві висіла шпаківня молодих шпаків. А. На яблуні. Б. На сосні. В. На ялині. Г. На груші. Третє завдання. Познач, чому молоді шпаки почали кричати. А. Їх хотіли вигнати зі шпаківні інші шпаки. Б. У їхню шпаківню заліз горобець. В. До шпаківні підкралася кішка. Г. До шпаківні підкралась білка. Четверте завдання. Познач, яка небезпека загрожувала пташкам. А. Ворог хотів знищити їхні яєчка. Б. Ворог хотів захопити їхню шпаківню. В. Ворог хотів з'їсти молодих шпаків. Г. Ворог хотів зруйнувати шпаківню. П'яте завдання. Познач, хто допоміг молодим шпакам. А. Їхні батьки. Б. Шпаки із сусідніх шпаківень. В. Люди, які повісили шпаківню. Г. Собака господарів садиби. І останнє шосте завдання. Визнач, яка основна думка тексту. А. Добре жити поблизу батьків. Б. Погано жити окремо від батьків. В. Із сусідами треба дружити. Г. Добре, коли один за всіх і всі за одного. Тепер сфотографуйте свою роботу і прикріпіть її до Google класу. Дякую вам за роботу на уроці. Бажаю вам гарного дня. До побачення!